Зараз друкується е, маунт на ретрансляторний дрон. Тобто дрон, який забезпечує передачу сигналу між там, F P V, е, між F P V і наземною станцією. Він допомагає літати F P V далі. Ще доводиться дороблювати, створювати нові компоненти, які... От, тому що всі дрони різні. Під різні дрони треба різні варіанти, варіанти того, як це монтувати. Тобто тут необхідна інженерна робота, саме продумати, як саме це все повинно е, в кубку з'єднуватися, як саме воно повинно... Треба це спочатку побачити і намалювати, після чого ми його конвертуємо вже в конкретну реальну річ. У нас є ретрансляторні дрони нашої розробки, тобто ці всі деталі ми їх, ми їх спроєктували, наша лабораторія, і, в принципі, лише ми їх зараз ставимо. Ну, ретранслятор штука не нова, але ми розробили власну схему, власну, ну, власне бачення, як це повинно працювати.
Так що, в принципі, все. Електромеханік С Ц В. Розбираю антенну ретранслятора, яка потрапила у аварію. Треба буде з можливості встановити її. Розбилась, зламалась, відбилась, відірвалась. По-різному буває. На даний час там неможливо відремонтувати. Тоді з декілька трьохсотих збирається один.
До нас приходять дрони багато різних, різних, які необхідно, ну, потребують різної доробки. Тобто це, е, наприклад, у нас є схема, як дрон повинен літати, які там на ньому компоненти повинні бути, але деякі компоненти на цих дронах, на тих же F P V-дронах, вони, по суті, е, іноді не відповідають тому, що ми від них очікуємо, що нам від них треба. І тому ми просто, нам треба їх перероблювати, е, нам треба міняти там запчастини.
Є своя частина проблеми і проблематики взагалі.
Треба пілот Mavic, щоб керувати Mavic, треба пілот F P V, щоб керувати F P V. Тобто, по суті, ми зараз робимо так, щоб пілоти F P V могли запускати свій ретранслятор, ви знає, ну, використовуючи свої доступні для себе технології. Це досить цікавий крутий дрончик, тому що в нього є е, система оптичної стабілізації. Ця система оптичної стабілізації забезпечує, що він, по суті, це F P V-шка, але, але має стабілізацію Mavic.
Самі дрони можуть бути різних форм, різних.
Це ж не конструктор Лего.
Як воно повинно бути. Кожен раз це унікальне, по-своєму унікальне, як воно повинно розставлятися. Можливо, якщо це ретранслятор, то самі дрони можуть бути різних форм, різних взагалі форм-факторів. І навіть різні кріплення, ну, різні кріплення необхідні для того, щоб встановити це все. Тобто треба зараз при-, приміряти, що куди ставити.